Міністерство освіти і науки пропонує новий інструмент для вступників, так званий нульовий курс. Це можливість для абітурієнтів, які не склали національний мультипредметний тест, навчатися протягом року, а після цього складати тестування за рахуванням до університету. Проєкт постанови вже розроблений і цю ідею підтримала ректорська спільнота. Деталі далі обговоримо із Олександром Кондратюком, експертом з освітніх питань. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Олександре, розпочнімо зі статистики. Чи відомо вже, скільки дітей цього року склали і, відповідно, не склали національний мультипредметний тест?
Орієнтовно цифри такі самі, що було і прогнозовано, що казалося з перших днів очільниці Українського центру оцінювання якості освіти. Близько, умовно, 1 з 10 не склало НМТ повністю. Насправді ще є друга межа дискваліфікації 140 балів, про яку офіційні інстанції часто намагаються знівелювати і, не фокусуючи на ній увагу, як ніби її не існує. Але 140 балів, фактично, там 130, 140, 150 – це є друга межа дискваліфікації, не склавши яку ви позбавляєтесь своїх мрій. Ви кудись вступите, але з такими балами вам закритий шлях на багатько бюджетів, на деякі контракти, просто технічно навіть податися. А якщо ви і зможете, власне кажучи, податися, то ви не зможете, звісно, просто пройти з такими балами, тобто це занадто низькі бали, аби кудись в адекватний університет на хорошу спеціальність бути зарахованим часто навіть на контракт. А оця межа перша, яка повністю дискваліфікує вас від навчання в вищих закладах України, вона не була подолана в першу чергу математикою, тобто математика – це десь 1 з 10 людей, які не подолали. Інші предмети, крім хіба фізики, мають не такі катастрофічні відсотки. Зауважу, а в минулому і в цьому році сильно зросла ось ця цифра повної дискваліфікації, близько плюс 20 тисяч людей додалося, тобто поза минулому році повну дискваліфікацію практично всі уникнули, а ось уже зараз ні. І саме для них зараз ось мова йде, проводять цей нульовий курс в університети, щоб брати навіть тих, хто не зміг взяти мінімальний бал знань семикласника, по суті, орієнтовно, з математики, їх теж брати до університетів, аби не втрачати їх і аби вони не їхали за кордон.
І для таких дітей, які, до прикладу, не склали або ж не пройшли на свою омріяну професію, зараз хочуть запровадити нульовий курс. Що це, як він буде організований і коли він запрацює?
А до кінця, насправді, ще ніяких деталей не озвучили, озвучили таку ідею. Великим питанням залишається, чи це нульовий курс в сенсі. Я вступаю на маркетолога, вчусь уже стававши маркетологом, плюс підтягую знання і складаю НМТ.
з можливістю переведення на бюджет з другого курсу. Це одна справа. Інша справа, що нульовий курс – це може бути, знаєте, як до нас приїжджали і приїжджають, ну до війни, певно, більше це було, що цих людей в медичні особливо вступати. Люди, наприклад, з якихось в Індії, до прикладу, та, приїжджали, бо тут дешевша освіта, а в себе на батьківщині вони будуть багато заробляти, будучи медиками. Це була популярна схема і, певно, що є певною мірою. І ці люди, вони приїжджали, часто перший рік, це був нульовий рік, вони складали після цього якісь там елементарні тести на знання мови, тобто вони адаптовувалися, вивчали мову. Так само часто наші їдуть, наприклад, в Польщу, але там це займало менше часу, щоб там підвивчити мову. А ось щось насправді таке може бути, тобто наших людей можуть зараховувати для того, щоб при університеті проходити якісь курси НМТ, умовно, скоріш всього, на платній основі, звісно ж, бо там мова йде про те, що бюджет буде тільки потім, коли складеш НМТ, якщо складеш на хороші бали, і далі, відповідно, йти до університету, але ти вже прив'язався до якогось ВНЗ і зобов'язаний йти до них. Є така схема, яку деякі ВНЗ, на жаль, часто використовують не дуже добросовісно. Тобто курси при університетах, а багато людей ідуть туди навчатися, бо думають, що ну клас при університеті, певно, будуть знання, плюс мені балів дадуть. А потім уже після того, як складаєш, виявляється, що ти став учасником наступної схеми. Пішов на курси при якомусь університеті, склав їх не надто добре, бо зазвичай ці люди, в мене були такі одногрупники, я навчався в престижному ВНЗ в місті Києві, один з таких топових ВНЗ України. І мої одногрупники, які проходили на біотехнологію, я навчався на біотехнології, там так можна зробити. Це одна з небагатьох спеціальностей, де ти отримаєш оці додаткові бали, а не лише думаєш, що їх отримаєш, а потім виявиться, що їх не всюди дають, а тільки туди, куди недобір там і так далі. Так от у мене був товариш, який в рейтинговому списку був одним з перших, але він склав ЗНО тодішнє на 150 чи на то на 140 балів. Зате отримав курси при університеті плюс 30 балів, МОН плюс 20 балів, і у нього вийшло 200 з гаком. Так, насправді в нього ЗНО було 150. Це дорівнює НМТ десь на 125, можливо, 130 балів. Да? Тобто дуже-дуже низько. Але він за рахунок цього виліз. Ось так набирають на спеціальності, де недобір. Умовно теж біотехнологія, а прикордонники, вихователі дитячого садка. Це список спеціальностей, що користуються додатковою підтримкою від держави. Там, де не можна набрати просто так, роблять наступну схему. Прийшов, погано повчився, бо зазвичай там дають не надто сильного рівня знання, Потім кажеш, а що ж мені робить? У мене тепер 150 балів, я нікуди не пройду нормально. А тобі кажуть, але на нашу спеціальність, ну не всюди, але тільки в нашому ВНЗ, тільки на ті спеціальності, куди ти не хочеш іти, у тебе є плюс 20 балів, тож у тебе 170, проходь, ти пройдеш. І таким чином добирають туди, куди не добрали б. Багато людей стають саме ось жертвою такого, де немає гідних знань. І, на жаль, може так трапитись, що нульовий курс стане не курсом, коли ти вступаєш і вже отримуєш знання маркетолога з можливістю продовжити їх на другий рік навчання, просто склавши НМТ, підучившись в цьому університеті до НМТ. Це більш зрозуміла схема. А якщо це курси при ВНЗ, де ти просто ось так складаєш не надто гідно і потім вимушений ще й вступати не на найкращу спеціальність, будучи прив'язаним балами до цього університету, це дуже неприємна річ, яка тільки поплюжить ставлення людей до освіти, бо потім вони сприймають, що їх обманули, бо їм не те, щоб сказали неправду, але забули договорити, що ці бали, наприклад, розповсюджуються не на кожну спеціальність. Ось це те, що є і може бути далі.
У мене от по нульовому курсу насправді дуже багато запитань. Я спробую їх зараз поставити вам. Ви спробуєте відповісти на те, що зараз відомо. Перше, коли теоретично цей нульовий курс міг би вже запрацювати? Друге запитання безпосередньо за фінансування. Ви згадували фінансування. Хто буде платити, чи це буде платити безпосередньо сам студент, чи там учасник нульового курсу, чи університет? Третє запитання, чи наші університети готові до такого додаткового навантаження? Врешті-решт, це і елементарні аудиторії, це і викладачі, які мають викладати там. І чим цей нульовий курс відрізняється від підготовчих відділень, які зараз є при університетах? Ж є все-таки, дітей так само зараз готують, наскільки мені відомо. На які питання можете відповісти?
Так. Набагацько. В першу чергу, ректори університету – це зазвичай, ну такі, знаєте, серйозні академіки. А там сказано в заяві, що вони не проти. Як так сталося, що серйозні академіки не проти взяти тих, хто не знає 7 класу математику? Звісно ж, причина зрозуміла, у них недобір, тому що останній рік так трапилося, ну, ще не 2 роки, так трапилося в позаминулому році, що 100 тисяч людей, це, ну, третина, скажімо, Івано-Франківська, не прийшла в український ВНЗ. Зазвичай 300 тисяч людей, якщо у нас є, які складають НМТ, а так їх було от в позаминулому році, то з них орієнтовно 300 тисяч людей і пробують подаватись до ВНЗ. Не всі пройдуть, не всі подадуть заяви на бюджет, контракти, гранти, але всі пробують.
2 роки, як 100 тисяч із цих 300 тисяч навіть не пробує. Тобто ми втрачаємо приблизно 33% населення одинадцятикласників. Це те, що є на практиці. А це було в минулому році. Цьогорічну статистику, що будемо дивитись, там і будуть допідбивати, ймовірно, що в листопадах, бо це офіційні закінчення вступної кампанії, але приблизно, ймовірно, там буде те саме, бо вже є попередні цифри. Тому, звісно, у них недобір, звісно, вони хочуть взяти. Але зауважте, ми втрачаємо 100 тисяч людей, а дискваліфікованих у нас в країні повністю тільки 30 тисяч людей. І з них, ймовірно, тисяч 15 – це ті, хто в ВНЗ і не підуть. Тобто там потенціал, може, 10-15 тисяч в ідеалізованих умовах, а втрачаємо ми 100, тобто воно все не компенсує. Ця новація – це, в принципі, спроба компенсувати наші освітні проблеми. А проблема тут проста, і вона зовсім не в цьому криється. Вона вкриється в тотальній недовірі до освітньої системи, тотальній недовірі і від викладачів шкіл, в першу чергу часто, і від дітей. І це необхідно вирішувати зовсім інакше і кардинально. Ми вимушені впроваджувати передові психологічні методики, індивідуалізоване розуміння когнітивних функцій мозку, щоб навчати, розуміючи, ага, ти такий психотип, а хочеш бути ось цим, ось ми тебе розкриємо, і людина розквітне. Це те, що чекає світ попереду в освіті. А ми можемо бути перші як країна, бо вимушені бути цими лідерами, аби вижити. Але ми цього не робимо. Ми намагаємося ось так перекрити. Не сходиться у нас математика. Тобто, знаєте, математику би ми теж не склали. Виходить на рівень семикласника, бо 100 тисяч втратили, а намагаємося компенсувати 10-15 тисяч в ідеалізованих умовах. Ось така проблема. Якщо говорити про можливості аудиторії, викладачів, ймовірно, вони є з надлишком. А якщо говорити про те, коли ця новація буде працювати, я думаю, що це термінова річ, тому що ми втрачаємо. Ймовірно, це буде вже зараз відбуватися, не даремно. В цій заяві сказали, що це може відбуватися не тільки влітку, а взимку, навесні, наприклад. Тому, ймовірно, вже десь, можливо, за кілька місяців, навіть чи за півроку, якщо вирішать це впроваджувати, ми вже побачимо ось такі курси, щоб на наступний рік забирати ті, хто зараз не склав, щоб вони от прямо зараз не їхали за кордон. Через це це вже зараз на початку вересня озвучується, щоб, можливо, в листопаді, на Новий рік або, максимум десь у березні впроваджувати. Як мінімум так необхідно робити, аби не втратити. І судячи з терміновості характеру заяви, то, ймовірно, це і роблять, і в цьому плані рухаються. А які у вас ще були питання, можете сказати?
Фінансова сторона цього питання? Ще фінансова сторона.
У вас було 4 рази питання.
Угу.
Фінансова сторона. Фінансова сторона – це теж було сказано в заяві, сказали, що на бюджет будуть брати тільки після складання НМТ, а це означає, що Ми, ймовірно, не побачимо тут вступників на бюджет, і це справедливо, але залишається питання грантів. Багацько людей зараз, які вступають зараз, які вступають на наступний рік, навіть не уявляють про існування грантів. Увага, це кожного має бути до цього прикута, вступника і його батьків. Зараз можна компенсувати від 70 орієнтовно до 170 тисяч гривень на навчанні своєї дитини в університеті, навіть якщо ви не пройшли на бюджет. І це стосується будь-кого, хто має з двох предметів 150, а з деяких спеціальностей навіть 140 нещасних балів.
А давайте ми з вами про цю тему зробимо додатковий ефір, як можна компенсувати за навчання, тому що мені видається, що це точно буде корисним і дуже цікавим нашим глядачам.
Обов'язково. Абсолютно.
Якщо зовсім коротко на завершення, нульовий курс, ви до нього ставитеся позитивно чи негативно?
Це хороша річ, але я негативно ставлюся до ідеї робити це. Немає більше центральніших речей, якими намагаються компенсувати. За відсутності реальних змін в системі освіти, в самій суті, в методиках, впровадженні психології, профорієнтації, роботі з педагогами, загальній мотивації, впровадженні національних ідей, ця новація є способом замаскувати реальні проблеми. Тому я негативно ставлюся до відсутності інших реформ, які мали б бути, але ця новація як додаткова, в принципі, має місце жити.
Я дякую вам за цю розмову. Про ефір ми з вами домовились. Обов'язково зустрінемося у наступних ефірах. Отож, чи стане нульовий курс і реальною підтримкою для наших абітурієнтів, чи викликом для освітньої системи, покаже час і практика. Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, був з нами в головному за день.